Вас двадцять сьоме жовтня, і це відео «Останні новини України». Ну що в нас? На Москву летіло двісті дронів. Чи на Росію? Ні, на Росію. В общем, летіло на них двісті дронів, сорок чи п'ятдесят на Москву. Е, Все збили. Вони все збили. Тобто під нуль. Ось молодці. Ну, ви ж розумієте, що в них, в них вони постійно все збивають під нуль. На Москву сьогодні вночі летіло двісті, а може і більше дронів. І що? Ну, що там, які наслідки? Воно летіло і на аеродроми, і закриті були аеропорти. До речі, є фото прильоту в Москві. Е, Значить, там паніка. Путіна евакуировали срочно из Кремля. Кремль отак от по кругу обста... об... обклали цими джипами з кулеметами, ну ці ППОшники дронові. Найцінніша річ в Росії – це Кремль. Всі охороняють, щоб нічого ж ніде там не прилетіло. Ну, ось так. Ну, це так коротко, в двох словах, щоб я тут не розказувала вам, не читала всю цю інформацію. Так, наслідки. Наслідки дронів. Москва, Росія сьогодні вночі. Що там? Туз мечів. Були все ж таки прильоти. Летіло і прилетіло, і було щось знищено. Щось було знищено, щось військове, королева мечів, щось військове зупинилось. Це можуть бути літаки, це може бути якісь військові склади, бази і так далі. Ну, королева мечів – це щось військове летіло і було знищено. Були прильоти, хай не брешуть, що вони все збили. О, да, уход, Україна, колісниця. Да, це все стосується, це літаки. Я думаю, що це щось, ну, колісниця, це літаки. Ну, те, що, те, що рухається. Вони намагались там свою уход колісниці, намагались колісницю свою там кудись перемістити чи що. Страшно було, дивіться, було страшно. Росі... Росіянам було страшно, Стра... в очікуванні страху. Карта перемоги, тобто м, треба вже закінчувати чи що, може, може вже досталь. В деяких росіян почало з'являтися така інформ... почала з'являтися така інформація в голові. Може, вже до... достатньо.
Королева жезлів. Рассвет. Рассвет, королева жезлів і вибір. Знаєте, після цієї агресії на Москву, е, що вони там, знаєте, ось відчули трошечки на своїй шкурі, як воно, трош, вони якось почали спускатись з небес на землю. Рассвет. Тобто Росія, рассвет, вибір. Почали мозги трошечки прояснятися в росіян, да? Опа, що відбувається? На нас щось летить. Це що таке? Може, вже закінчувати треба, чи як? Угу. Хм, диявол в домі імператор, хорошо, і що? В нашому домі все ж таки імператор диявол. Вищий суд, відлюдник. П'ять жезлів. П'ять жезлів – це внутрішня, внутрішні конфлікти. Внутрішні конфлікти, внутрішня хитрість, яка готується всередині Росії. Проти кого? Проти імператор в домі диявол. Ну, щось були прильоти, щось було знищено. Я думаю, що це щось пов'язано з колісницею, з військовими об'єктами і так далі. Путіна негайно евакуювали з Кремля. А що, в Кремлі нема бункера? Що, під Кремлем нема бункера? Я щось не повірю. Начебто він там є. Путіна срочно ночью эвакуировали з Кремля. А що таке? Паж мечів. Попередили. Його попередили. Його. Важко. Уход. Уход від війни. Ну, він пішов від війни. Уход від війни. Хоча я не думаю, що там був справжній Путін. Ну, це якась, знаєте, ну, в общем, коротше. Ви думаєте, там сидить справжній Путін в Кремлі? Смішно. Так, ладно, Трамп відповів на погрози Путіна стосовно Буревестника. Путін же ж там вчора заявив. Він одів оцю форму військову і каже, що наша ракета «Буревестник», ядерка, вона найсильніша в світі, вона найкраща, вона летить п'ятнадцять тисяч кілометрів, чи чотирнадцять, чи п'ятнадцять, вони там ще не вирішили. І це пряма погроза кому? Ну, не нам, понятно, а нам погрожують орешникам, да? А це Буревестник, це погроза Трампу, США. Ну, давайте спитаємо. Путін вчора сказав, що в них найкраща, най-, найтовстіша, найсильніша, наймощніша ракета «Буревестник» ядерна, яка летить п'ятнадцять-чотирнадцять тисяч кілометрів. І що, в них дійсно оця суперкласна ракета ядерна «Буревестник»?
Буревестник. Що в них за буревестник? Ієрофант, звізда, війна, власність. У нас є якась військова власність. У нас щось є. Що в них з бурі... Що в них з буревестником? Пасив. Диявол, вибір, страх. Ну, це якийсь страх. Ну, тобто, оці погрози ядеркою, це просто від е, безысходности. Це остання розмінна монета, яка є в диявола, ну, в Росії. Ось, диявол, пасив, диявол, вибір і карта страху. Як ще можна піти від санкцій, як ще можна затягувати час? Ну, тільки ядеркою погрожувати і казати, що в мене найкраща ракета «Буревестник». Хоча, бачите, уход від розмови, в нашому домі бідність. Треба щось робити з цим, да? Треба щось робити. В нашому домі бідність. Це заляку... залякування. Чи реально в Росії є оця ракета «Буревестник», і вона робоча, вона реально може кудись полетіти, там п'ятнадцять-чотирнадцять тисяч кілометрів? Може таке реально бути? Вона реально може полетіти? Чи це просто так? Майбутнє, зірка, вибір. Розбите серце. Король монет. Ну да, це, тра- це С Ш А погроза, король монет. Уход і хитрість, е, п'ять мечів, обмеження. Ну, ви знаєте, я сказала би ні. По-перше, п'ять мечів е, і обмеження. Якась там в них є невдача в цих ракетах. По-друге, це хитрий хід, уход і карта обману. Це хитрий хід. Розбите серце. Ось е, летить вона, да? Зірка, це небо, ось вона летить, вибір і розбите серце. Тобто, як вона себе поведе, цього не може знати ніхто. Ні Росія, ні С Ш А, ніхто. Взагалі ніхто не знає, куди впаде ця ракета, куди вона долетить. Тобто вона непредсказуема. Так само, як і їхній Орешник. Далі Трамп ответил на погрози Путіна своїм буревестникам. Він каже, нам не треба пролітати дванадцять-п'ятнадцять тисяч кілометрів, щоб вдарити по Росії. Наші атомні підводні човни найкращі в світі. Вони вже біля їхніх берегів. Путіну не варто таке говорити, йому слід закінчити війну, яка триває четвертий рік, а не випробовувати ракети. Боже, слава тебе, Господі, нарешті хоч одні нормальні слова від Трампа. Оце реально нормальні слова від Трампа. Я сподіваюся, що це реально його слова, а не хтось там щось написав.
Тобі треба закінчити цю війну, яка триває чотири роки, перестати знущатися над людьми і не випробовувати свої ракети показово. Оце реально правда. Значить, Трамп каже Путіну, що їхні найкращі підводні човни в світі вже біля їхніх берегів, і Путіну варто закінчити війну, яка триває вже чотири роки в Україні, а не випробовувати свою ядерку і не залякувати нею нас, Європу та кого там ще, Україну і так далі. Ну, це реально правосуддя. Дивіться, реально п- правильні слова перші, мабуть, за довгий час. Хитрість. Повтор того, що було, чого хитрість. Ну, тут пов'язано з фінансами щось. Трамп не буде погрожувати Путіну ядеркою, він буде погрожувати Путіну бідністю. Розумієте? Тому що бідність намного гірше для Путіна, мабуть, чим ядерка. Він це сказав, щоб той нарешті зробив вибір, щоб ш- змінилась його позиція. Да. Він сказав ці слова для зміни позиції. Неизвестно, де ті підводні човни е, американські, чи вони біля їхніх берегів, чи вони де, де вони. Воно не, зна- вони не, ну, тобто їх неможливо, м, вони ж е, ці, вони ж таємно при- ну, приховані. Е, Ти не знаєш, де ці човни і що вони коли можуть випустити, правильно? Тобто це такий намек Путіну: давай змінюй вже свою риторику, хватить вже повторювати одне й те саме. Нарешті. Трамп проснувся, його хтось підмінив чи що. Так, давайте далі. Росія, заява Лаврова. Росія визнає незалежність України. Дивіться, трошечки змінилась риторика. Але декілька областей все ж таки наші, тому що вони в нашій Конституції. Так візьміть їх з тієї Конституції, з- закон зробіть, у вас же там все можливо, і випишіть їх, і все. І все буде хорошо. Е, Трошечки риторика Лаврова змінилася. Вони, е, він каже, що Росія вже визнає незалежність України. Ну як це? Але деякі області вже наші, тому що вони в нашій Конституції. Заява Лаврова. Вибір, позиція, диявол, розпач. Ага. Зупинка сили. Вони не хочуть цих санкцій, вони не хочуть, щоб Україні давали зброю, ракети, дозволи бити. В общем, вони всього цього не хочуть. Не хочуть. Але знов наша пісня хороша, починай спочатку про території. М. А ще знов випадає їм карта бідності, карта молоді і карта п'ятірка жезлів. Це внутрішня, а, ну, оці забастовки, коротше.
Змінилась, е, змінилась трошечки риторика е, цього Лаврова. Ну, трошечки, бачите, Україна трошечки змінилася. А, і ч- а чого? Зеленський, маг, жезли. Це така хитрість по відношенню до України. Ах ти ж такий Зеленський, такий сякий, як же ж ти зміг цього Трампа та Європу ось так вмовити проти нас? Розбити серце. Е, да, з фінансами. Розбити серце з фінансами, і те, що зараз робить ось король Пентаклі Трамп, воно ще більше і ще більше вдарить по їхньому гаманцю. Все почнеться з звичайних людей, тобто вони перші будуть відчувати це все. Може, вилізуть на вулиці, не побояться. Спецпредставник Путіна Кирил Дмитрієв, який приїхав до Вашингтона, є пропагандистом. Росія негайно відчує наслідки наших нових санкцій, сказав міністр фінансів США Бессент. Він, мабуть, з'їв цукерочку з надписю, що Росія переможе. А, мені сподобалось, немає в світі, в світі кордонів, для Росії нема в світі кордонів, щось таке. Мабуть, він з'їв цукерочку і прочитав, йому розшифрували цю надпись. Значить, міністр фінансів США Бессент сказав, що представник Путіна Кирило Дмитрієв – це повна ганьба. І Росія негайно відчує наслідки наших санкцій. Йде робота, гроші імператору. Йде робота, великі гроші відносно імператора. Є плани по башні. Ну, реально, відчує. Башня імператору випадає. Ось Трамп, ось знов колесо фортуни. Тобто, дивіться, Трамп а, хоче по колесу фортуни негайно змінити ситуацію. Ну, змінити думки, російські плани, їхні наміри, щоб ті прийняли рішення. Нам потрібно рішення, нам потрібно реальне рішення, а не оця ілюзія з вашої сторони. Тобто буде посилення санкцій і так далі. І, в общем, Трампу, Трамп хоче негайно, щоб змінилося рішення. Прям не те, що там через півроку, через рік, а прям швидко хоче. Хм. Зеленський каже, що Трамп погодився, що український компроміс – це зупинка вогню по лінії фронту. Трамп погодився, що компроміс з боку України – це зупинка а, війни по лінії фронту. Тобто це компроміс з нашого боку. Тепер компроміс з російського боку, але там не тільки потрібен компроміс, а ще й щоб вони погодились на це.
Для України це вищий суд. Бачите, для України це було дуже болісне рішення погодитись на це. Це реально компроміс для того, щоб е, було сонце, щоб зупинити війну. По-іншому просто, ну, неможливо. По-іншому, ну, немає іншого виходу, тільки так. І це реально від нас компроміс. Значить, пише від е, видання «Економіст», е, що постійними масованими атаками по енергетиці Путін намагається зробити схід, північ України непридатними для життя і спровокувати масовану еміграцію, еміграцію та паніку. Це правда? Це правда? Угу. Ну, звісно, розбите серце, немає балансу. Розбите серце, втрата балансу від ударів. Угу. Зупинка, зупинити життя, зупинка життя. Вибір, Україна і сонце. Ну да, вибір, Україна, сонце, люди, діти, сім'ї, загнати в тупік. Це правда, це правда. Оце все правда. І плюс не тільки це все, що, а й ще зробити, щоб наша країна стала, нічого не працювала і не було ніяких коштів в бюджет. Оце теж. Ну, тут мається на увазі від платників податків, підприємств великих, виробництв і так далі. Це правда. А чи вдасться? Чи вдасться Путіну цей план, щоб знищити енергетику схід України, північ, і щоб, і щоб була еміграція з цих регіонів, щоб повиїжджали люди? Люди, шанс, боротьба, правосуддя, десять мечів і карта уходу від цього. десять кубків, люди, швидкість, перемога. Луна. Чи вдасться імператору? Ну тут уход від цього ні, але він буде прикладати зусилля. Мені тут потім показує, що буде мир. Ілюзія ні. Ілюзія ні. Тут йде робота ієрофантів над тим, щоб це все зупинити і був мир. Ну, мається на увазі обстріли. Ні, вісім кубків не підуть. Люди наші так просто не здадуться. Так просто теж не здадуться. На блюдечки їм не принесуть міста пусті голі. Так, повідомлення про оточення п'ять тисяч українських військових в районі Куп'янська та Покровська, брехня Росії, Зеленський. Давайте спитаємо, я навіть оце тільки побачила цю інформацію. Чи правда, що наші Збройні сили України оточені район Куп'янська і Покровська? Чи є там оточення район Куп'янська та Покровська? Може, треба окремо питати? Помірність.
Пасив, дурень, уход від цього. М, Мені кажуть, уход від цього. Ця карта ні, пос- пасив, ні. Очікується, на- ну навіть якщо і є якась загроза, то просто наші відійдуть. Я думаю, що оточення немає. Якщо було б оточення, випала б карта вісім мечів. Її немає. Так, давайте спитаємо про Покровськ. Вчора і Зеленський казав, що е, вороже Д Р Г в місті Покровськ, воно туди залізло. Наші намагаються їх звідтіля вибити. Надважка складна ситуація. Путін дав наказ захопити Покровськ до середини листопада. Середина листопада. Чи вдасться Росії захопити Покровськ? Давайте до кінця листопада. Чи вдасться Росії захопити місто Покровськ, Донецька область до кінця листопада? А, Вибір України, домовленості, луна. Якісь тут хитрі домовленості є зі світом. Чомусь Росії дуже нужен Покровськ. Не знаю чому. Може, там щось є, якісь заводи, шахти, я не знаю. Але тут є якісь домовленості, що про Покровськ. Сім мечів, обман. Чи буде окуповано місто Покровськ до кінця листопада двадцять п'ятий рік? Правосуддя, сила, башня. Повішений. Очікуйте повішений. Очікуйте чого? Очікуйте колісниця. Ну, вони будуть прориватися в місто Покровськ. Да, імператору нужен Покровськ. Чомусь там, бачите, туз пентаклі. Ну, в общем, дуже велика загроза, дуже велика загроза є. Ну, понятно, що наші будуть робити все можливе, але чомусь е, цьому Путіну цей Покровськ прямо ось просто дуже потрібен. Росія знищила склади вчора в місті Київ, е, склади фармкомпанії Optima Pharm. Е, Тепер що Росія буде знищувати склади з препаратами? Щоб, що- щоб що? Щоб залишити українців без ліків чи що? Що тепер Росія буде знищувати склади з медичними препаратами? Зупинка, страх. Ну да, щоб в людей з'явився страх, що не буде ліків. А для багатьох ліки це, ви ж розумієте, особливо в кого тиск, давлення, серце, вони приймають їх кожен день. Це нагнати на людей страх. Це ще один механізм, бачите, вироб... навіть не склади, а ще й виробництва, фармкомпанії.
Нагнати на людей страху. На жаль, тепер ще і фармацевтичні компанії, склади і підприємства виробництва. Чи правда, що Дональд Туск, Польща, сказав, е, ні, чи правда, що Зеленський сказав Туску, що Україна готова воювати ще два-три роки? Вчора була інформація, Туск каже, що Зеленський мені сказав, що е, вони готові воювати ще два-три роки. Це правда, що таке сказав Зеленський Туску, що ми готові воювати два-три роки? Король монет, Луна, Вищий суд, Ієрофант, четвірка, сім, захист. Він сказав не воювати, він сказав, він сказав не так. Тут було по-іншому, тому що є карта Луни, перекрутили інформацію. Тут карта захисту. Він сказав, мабуть, ми готові, ми готові захищатися. Мабуть, щось таке, а не воювати прям. Тому що, ну, воювати два-три роки, ну, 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 ви, ну ви уявляєте, ну це... Є в словах цього Туска хитрість, або він неправильно зрозумів, або йому неправильно переклали, або він якось це спеціально зробив. Ну, тобто, ілюзія. Не так він сказав. Він сказав, тут карта захисту випадає. Зеленський сказав, що ми готові, ну, захищатися, ми, або ми будемо захищатися ще там кілька років, да? Або нам треба буде захищатися. А він вже перекрутив якось по-своєму. Мені так показує. Так, що тут ще? Що тут ще? Ну і останнє давайте. Прем'єр Словаччини Фіцо заявив, що їхня країна не братиме участь у військових проєктах Європи, пов'язаних з підтримкою України. За його словами, Словаччина буде займатися своїми справами. Ну і займайтеся своїми справами. Словаччина не буде допомагати Україні, сказав Фіцо. Словаччина не буде допомагати Україні, сказав Фіцо. Ну і не треба. Україна, гроші, гроші, дурень. Да, тупик. Україні на гроші тупик. Ну, поки там ця влада, понятно, що ніякої допомоги не буде. Хорошо, а чого він так сказав? Ієрофант, мир, уход від миру. Чому він так сказав, цей Фіцо? Правосуддя, гроші, розбите серце, відлюдник, маг, сила. В нього зв'язані руки, в нього є, тобто, в нього є якісь обов'язаності, в нього є якісь домовленості, в нього зв'язані руки у цього Фіцо. І він просто не може по-іншому заявити, тому що він співпрацює з Путіним, з Росією, в них там є домовленості. Нічого дивного. Такі новини.